Доброго дня, шановні користувачі Ютубу. Ворог наш далі продовжує бити по нашим енергетичним структурам, виводить їх з ладу і далі і далі виключають нам світло, і ми повинні рятуватися. Небагато, верніше, багато хто вже перейшов і має вже давним-давно свої якісь е, альтернативні, альтернативні методи забезпечення себе електроенергією. Але не всі. Багато ще хто не перейшов або не мав можливості, тому це відео якраз для них, хто ще не встиг перейти, планує перейти або вже щось придбав і хоче якось його використати. Це є бюджетний, самий бюджетний варіант використання такого енергетичного себе маленького забезпечення. Ну що ж, зараз я вам коротенько розкажу, що тут, з чого воно складається. Насамперед, це, відповідно, потрібен мати, потрібно мати інвертор, якийсь недорогий, невеликої потужності, все залежно для того, для чого ви будете їх, яких цілей використовувати. Відповідно, акумулятор автомобільний чи будь-який інший, дванадцяти двадцятичотирьохвольтовий чи який там, це все залежить від того, який ви будете мати інвертор. Якщо дванадцятивольтовий інвертор для перетворення з дванадцяти на двадцять чотири на двісті двадцять вольт, значить, відповідно, дванадцятивольтовий інвертор і дванадцятивольтовий акумулятор. Ну, відповідно, підзарядний засіб для того ж акумулятора. Це не є рекламне, так що ви не дивіться на те, не звертайте увагу, це не є реклама, це є просто роз'яснення. Е-е, зарядний пристрій, в даному випадку шестиамперний, для шістдесятиамперного, шістдесятиамперного акумулятора він підходить, він не є дорогий, його можна на Ютубі купити десь до чотирьохсот гривень, ну плюс-мінус, може трошки більше. Все залежить від того, який курс долара. Сам перемикач, от якраз це досить хороша і безпечна річ для перемикання. Це трьохпозиційний перемикач, це не просто е, вимикач, а це трьохпозиційний. Ну, вилка-вилка, кабель, це, опять же ж таки, це не є, це просто для показу, але його можна використовувати навіть безпечно в цьому, в даному випадку. Ну і в випадку зовнішньої мережі це у нас буде е, слугувати е, просто подовжувач. Для навантаження ми будемо використовувати ось лампу. Це буде наше навантаження. Ну, прилад для виміру двісті двадцять вольт показати, е, яка знаходиться в мережі. Ну і в кінці я вам покажу е, саму схему підключення для, для, для кращого з розуміння. Ну що ж, приступаємо. Я зараз ось цей прилад візьму, підключу його, бо він має тут декілька, бачите, ось на вході ліній два, чотири, шість, вісім. Ось він переключається в ті режими. Ну і звідси у нас виходить уже на саме навантаження. Тут вхід на дві лінії, тобто на міську мережу і на альтернативну мережу, тобто резерв, резервне живлення. Ну що ж, я зараз швиденько то під'єднаю і потім знову включусь. Так, я вже підключив для нашого демонстраційного показу, для нашого демонстраційного показу підключив уже всі прилади. Здається, все вірно. Перевіримо. Значить, з інвертора в нас оцей кабель вилка-вилка. Ми його, бачите, якось під'єднали. Воно все підходить по розмірам тут. Ми його під'єднали. Це в нас буде резервне живлення, це є четверта і шоста клема. Друга і четверта і восьма, перепрошую, а друга і шоста це в нас буде живлення від зовнішньої мережі. Це може бути як після щитка, на щитку після лічильника, так і в даному випадку використання в самому вже в приміщенні, вдома, в квартирі, в хаті, де там може бути, коли вам треба не весь будинок запитати, а тільки частину якусь для використання якогось навантаження. Прилад нам показує, що зараз в мережі є двісті тридцять, в даний момент в мене двісті тридцять вольт напруги. Резервне живлення в нас вимкнене, так як бачите, інвертор вимкнений. Що ж, і положення нашого перемикача на, в даному випадку стоїть в нульовому. Ось воно, нульове положення. Якщо ми зверху подивимося, ось це от посередині, це є нульове положення. Якщо ми будемо перемикати його догори, у нас буде включатися резервне живлення. І тут буде дві палочки показують, показано ось на тому, на самому приладі. А якщо ми перемістимо його вниз, то відповідно у нас буде включатися, виключатися резервне живлення, а включатися зовнішня мережа. Так що ми можемо і використовувати його і так, і так. І при наявності зовнішньої мережі, і без наявності зовнішньої мережі, коли проходить відключення. Ось в даному випадку, бачите, і навантаження лампа не світиться, і той не світиться. А тут є в нас, бачите, воно підключене все. Тут навантаження в мережі є. Що ми робимо? Давайте ми зараз продемонструємо, коли в мереж... включаємо зовнішню мережу. В даному випадку переводимо перемикач в нижнє положення. До речі, на різних перемикачах воно може бути по-різному. Це в конкретному на даному виді перемикача.
Переходимо на резерв, тобто на мережу. Ось. І лампочка у нас, як бачите, засвітилася. Ми перейшли, перемикач перевели в нижнє положення. Якщо ж ми його переведемо в резервне живлення, лампочка не горить, бо немає наван, бо не підключений у нас прилад. В даному випадку інвертор. Що ж, зразу прилад включати інвертор під навантаженням не рекомендується, бо може вийти з ладу, тому ми переводимо перемикач в нейтральне положення. Воно зараз не працює, не передає нам електрику. І включаємо сам прилад. Ось ми включили, він протестувався, показує нам, що у нас на, на акумуляторі показує дванадцять і сім вольта, тобто він заряджений, і в сеті двісті двадцять шість. Це інвертор видає двісті двадцять шість вольт. А тут у нас, відповідно, показує двісті тридцять вольт. Що ж, будемо дивитися. Перемикаємо його у верхнє положення, і це у нас буде резервне живлення, і в нас має загорітись лампа. Ось лампа загорілася. Як бачите, і це у нас включено, і це у нас включено. Тобто дві мережі, але він перемикає на ту мережу, на яку нам потрібно. Хочу зразу також зауважити, що перемикати таким чином, в принципі, можна до ста п'ятдесяти — двохсот ватт вашого навантаження, бо тут може бути виходити іскра, проходити. А цей прилад не передбачений, така функція захисту не передбачена. Тому на невелике навантаження його використовувати можна. Ось так. Так що повертаємося назад в нульове положення, тобто у нас зараз і інвертор так само вимикаємо. До речі, інвертор вимикати теж так само треба після вимкнення навантаження. Імітуємо випадок, коли у нас пропадає живлення з нашої зовнішньої мережі, коли енергетики нам виключають. Ось живлення немає, відповідно лампа не горить. Ну, у нас то воно працює, тому що у нас підключено це для проводу. То що нам в даному випадку робити тепер? Тепер що? Ми маємо підключити інвертор. Ось ми його включаємо. Він включився, стабілізувався і підключаємо наше резервне живлення. Все працює.
Коли в нас появилося живлення, для того, щоб вже не використовувати інвертор, ми ось появилося у нас живлення, включаємо його, ми переходимо, виключаємо, виключаємо наш інвертор безперебійного живлення і переходимо на, уже на зовнішню мережу. Ось. І вже працюємо в звичайному режимі. Так ось я вже розібрав. Ще раз вам продемонструю, що я використовував вилка-вилка кабель, але не раджу. Краще використовувати звичайний нормальний кабель, типу ось цього, що ми втикаємо в інвертор, а саму вже е, жили під'єднуємо і, на, і до того, і до того, і до зовнішньої мережі, і до, і до вже до резервної. Ось таким чином. Це буде безпечніше. Ну, а в даному випадку я просто для демонстрації показав вилка-вилка, що його можна також використовувати ось таким чином. Але краще використовувати плоску, тому що тут у нас і кінчики вилки металеві, а далі пластмасові. Тобто її безпечніше використовувати, тому що вона ось зайшла, бачите, металеві ті заховалися, а, а пластмаски лишилися. Ну, це безпечніше, ніж коли його підключити ось так, бачите? Зараз. Ось я підключив, бачите, тут голі тії лишаються. І то може уразити. Пальцями туди торкнутися хто-небудь, і це може привести до ураження. Ще раз кажу, що техніка безпеки насамперед, саме основне. Ось і все. Це то, що касається от самого того приладу, самого, самого того, що, що необхідно. Два кабеля, виходить, необхідно, зарядка, сам інвертор для перетворення енергії і, відповідно, сам перемикач. Ось такий перемикач. Він на дінрейку встановлюється, дуже зручна, хороша річ. Ну, а тепер до схеми. Покажу вам ще схему того підключення. Тут не важно, з якої сторони. То я просто намалював, що це є червоним, це є зовнішня мережа, а синім це є резервне живлення. Це нема різниці, які тут кольора. Тут і так двісті двадцять вольт, воно йде в фази, неважно, де фаза, а де нуль. Тут різниці немає. Головне, щоб воно ось так от правильно підключилося. Друга, шоста лінія – це одна лінія, а четверта, восьма клеми – це є інша лінія, мається на увазі, дві різні лінії. Перемикачі, а виходять уже вони сюди вже на вихід до навантаження, вже не важно. І та, і та лінія, вони по черзі виходять. Перша одна включається, коли переключаєте, то включається інша. Ось так, ось так, або ось так, ось так включається. Тут нема різниці.
Саме головне нормально все підключити і безпечно, щоб було. І так його зафіксувати, щоб воно десь не болталося. Оце саме головне. Що ж, дуже дякую, що подивилися. Я надіюся, що воно буде досить корисним, тому що коли мені в свій час треба було знайти якусь інформацію, інформація була така загальна, або то показували, мається на увазі сам перемикач, або саму схему підключення показували, показували просто інвертор, що видає, все разом зліпити до кучі. Це є багато відео на сьогоднішній день, але надіюся, що і моє відео вам принесло користь. Бо я його знімав практично для свого брата, бо йому треба було допомогти в тому, як е, скорше підключитися, бо світло чим раз тим частіше е, почали вимикати. Ну, в даний час мається на увазі, а в нього не було ще нічого. Так що надіюся, що воно і вам допоможе. Ось так. Акумулятора, трошечки зупинюсь на акумуляторах. Відповідно, що е, даний е, пристрій перетворення інвертор, він максимальний має е, максимально піковий навантаження дві з половиною тисячі ватт. Е, а так номінально він працює в тисячу, тисячу сто, ну, тисячу двісті п'ятдесят мало би бути половину. Ну, це не треба зважати на це. Воно деколи і менше, ніж номінально працює в тисячу, тисячу сто. Ну, в принципі, я підключав, воно мені витягувало навіть півтори тисячі. Так, я порохотяг підключав, аж півтори тисячі мені потягло. Ну, акумулятор різко садиться, не витримує, тому що це заслабенький. Для такого інвертора на дві з половиною максимальної, ну, номінальної будемо говорити, там тисячу — тисячу двісті ватт треба е, мінімум сто двадцять, сотка сто п'ятдесят ампер годин. Ну і бажано, звісно, літій ферумфосфатні, вони набагато кращі, надійніші, їх можна набагато використовувати. На, най, вони при глибокому розряді вони не бояться. Свинцеві дуже бояться е, роз, розрядів високих, тому його багато не використаєш. Максимум п'ятдесят відсотків розряду. І це макс, це, це, це навіть навіть не варто так використовувати, сімдесят п'ять. Тому, коли підбирати акумулятор, відповідно, треба чим потужніший, тим краще. Чим менше ви його будете розряджати, тим він вам довше прослужить. І по зарядних засобах. Зарядні засоби, не забувайте, що це все автоматичне, вони заряджають акумулятор вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків, це максимум. Вони не дозаряджають його, тому що воно розраховано на безпечність. Він переходить потім в режим зупинки або буферний режим. А для того, щоб зарядити акумулятор до кінця, все-таки треба його ручним методом дотягнути. Ну і, відповідно, час зарядження.
Цей буде при повному розряді до десяти годин заряджати, не менше, вісім-десять годин. При повному, а при такому короткому, то ясно, за три-чотири години. Тут є різні режими, ну то вже таке, то вже інша тема. Так що дякую за увагу, надіюся, що вам допоможе це в чомусь. Як кажуть, і не забувайте допомагати нашим хлопцям, нашим героям, які нас зараз захищають. Дякую за увагу.